Ну що, дуже багато записали, досить об'ємно.
Ну, ти. Сьогодні у нас е, справжній чоловічий подкаст. Ми обговорюємо Емілі в Парижі. Четвертий сезон, частина один.
Я якраз за цей тиждень перед виходом четвертого встиг передивитись все, тому...
У тебе свіжі враження, так, тому що я вже багато моментів по попереднім сезонам не згадаю.
Угу.
Єдине, що якісь емоції, враження. І, ну, одразу скажу, ну, не знаю, попередні сезони мені сподобались більше, ніж цей.
Якщо робити рейтинг сезонів, то для мене четвертий сезон, перша половина, поки що на третьому місці серед усіх сезонів. Найслабший, як на мене, був другий сезон.
Угу. Якби я ще пам'ятав, що там було.
Можу, можу відразу пояснити, чому.
Давай.
Другий сезон, він був такий, як на мене, досить тягомотний.
Угу.
В якому сенсі? Якщо перший сезон у нас щось нове, тут Емілі Купер, амбіційний маркетолог з Чикаго, який приїжджає до Парижу, відповідно, американський погляд на а, якісь французькі речі.
Французьку культуру. Так. Угу.
Угу. І така контроверсія, вона дуже класно сприймається, але, звичайно, що вона від сезону до сезону буде приїдатися, і треба глядача, ну, чимось новим годувати, так би мовити.
От я якраз хотів ще до цього сказати. Мені здається, що в першому сезоні, ну от за враженнями, за спогадами, mm-hmm.
Угу.
там от якраз був великий акцент на Франції, на Парижі, на відмінності культур. То от в четвертому сезоні, ну, цього взагалі мінімум стало, як на мене.
Ну от я до чого веду, що перший сезон, він був чим крутий, те, що, так би мовити, наші парочки в серіалі, які вимовлювались там трикутники і тому подібне, вони тільки зароджувались, і ми знайомилися з героями.
Мгм.
І чим цікавий сезон, чим це, ну для мене це найкращий сезон в серіалі, чим він саме захоплював, тим, що Емілі, по-перше, стикалася з новою культурою, по-друге, кожна серія – це було вирішення проблем.
Мгм. Мгм. Так, так,
І вирішення проблем було саме, ну, креативне.
так.
Бо в наступні сезони...
Ну, так вона ж, так вона ж в креативному агентстві працює.
Так, але <laughs> гарно підмітив, але суть в тому, що потім, на жаль, все збилося в серіалі, чого б, чого б я хотів поменше, що потім все вирішує кумівство, так би мовити. Ну, по факту так, ну, на...
Ну, це вже, це вже, ук- це вже українська історія.
Ну, ми назвемо це більш елегантно, не кумівство, а зв'язки.
Угу.
Бо всі вони там один з одним знайомі, товаришують через агенцію і так далі. І от якщо в першому сезоні Емілі, по-перше, мала спротив, ну, проти неї було, по суті, все агентство, все бюро е, французьке, вся Франція, так, ставилась до неї досить скептично, і їй треба було доводити свою компетентність.
<laughs> Вся Франція. Мгм.
І от е, було багато жартів з якимось культурним шоком, з мовним бар'єром.
Мені це дуже заходило. А от, знаєш, в цьому сезоні вже немає якогось того настрою, який був. Це, звичайно, знаєш, можна сказати, як ностальгія якась, е, раніше завжди було краще, ну, розумієш. Але
Ні, ти дуже вірно підмічаєш, бачиш, ти хоч не сильно пам'ятаєш там сюжет в перипетії, хоча, ну, тут <laughs> як такого суперглобального сюжету все точиться на місці від сезону до сезону, хоч це і цікаво поки дивитись, але, ну, сам розумієш.
угу.
Другий сезон я коли дивився, а от тут скажу чесно, що я вже дивився на півтора ікс, на два ікс певні серії.
Важко було.
А, мені дійсно було важко, бо в цьому сезоні, поки не додали десь в другій половині Альфі і не згадали, що Емілі не вивчила мову нормально, і що вона знову ж таки йде у клас А один, а не там на другий рівень підіймається.
Угу. Угу.
Коротше, все було, типу, те саме, всі ці відносини між Габріелем, там, Каміль, Емілі, всі там приховують один від одного щось, і це підбільшувало.
Воно й зараз продовжується.
Другий сезон, перша половина, вона була ніяка. Там, з точки зору візуалу, там показали Сен-Тропе, там різні локації. Чим приємний серіал? Тим, що він знімається дійсно у Франції, дійсно там в Парижі, і це прям, ну, його велика перевага, бо це на павільйоні зйомки.
Угу. Одна з причин, чому я почав дивитися цей серіал, тому що мені було цікаво подивитись на Париж. Е, Я читав, це був як опис серіалу ще перед прем'єрою, що там якраз от був великий акцент зроблений на Франції.
Угу.
Я такий, ну, блін, треба глянути. Просто серіали, вони ж нам дарують е, якісь враження і емоції, які ти, можливо, не маєш в реальному житті. От я ніколи не був у Франції, я подивився, прикольно. От, е, наприклад, там щодо Парижу є ж стереотипи, що парижани, так би мовити, не люблять інших людей, ну, які там спілкуються, наприклад, на англійській мові. До речі, це в серіалі не було показано. Париж звикла якось романтизувати там в фільмах, в серіалах, в мультфільмах. А по факту, то Париж — це досить таке брудне місто, де багато безхатченків, і не все там так добре, як, ну, показано на екрані.
Угу.
Ну, такий був другий сезон. Тобто з пустого в порожнє, оцей от недомовки. А от третій сезон, нарешті все завертілося. І чим, чим стало дивитись цікаво третій сезон? Бо, по-перше, він був присвячений Емілі Алфі в більшій мірі.
Угу.
Хоч там весь час вони там дивилися, зиркали один на одного, Емілі і Гебріел.
Зрозуміло.
Але, ну, не було поки перетягування канату на, на той бік, як в четвертому сезоні.
Угу.
І другий момент, найосновніший, те, що він почав нагадувати перший сезон в контексті того, що ми нарешті серіал став знову не про відносини, а в певній мірі, хоч і не в більшій, про події в маркетингу, в бюро.
Угу.
У нас агентство «Савуар» припинило свою діяльність, виникло інше, яке створило Сільві.
Ну так. Угу.
І якраз почались якісь інші справи. До речі, що приємно, що віддам належне, круто, що вони багато героїв, які з'являлися в першому, в другому сезоні, оці, оці от якісь клієнти, що круто, що вони от усіх цих персонажів тягнуть з сезону в сезон, і ми якби бачимо, що працюють із новими клієнтами.
Так.
Плюс в третьому сезоні, що було приємно, у нас були відносини ще героїні Ешлі Парк, Мінді Чен. Ну, коротше, було більше відносин.
Угу.
Сільві було присвячено певні, там, у Сільві ще повернулося, вони, коротше, почали знову жити в подружжі з чоловіком.
Ну, то вона з чоловіком, так, так. То з тим.
Ну, коротше, вийшло так, що сюжет сфокусувався не лише на оцій от типовій мелодрамі, якраз в даному випадку Емілі і Гебріела, а в цілому на різних парах.
Ну, там взагалі був баланс.
І, ну, це, по-перше,
Був баланс між відносинами і роботою.
ну так, так. Вийшло так, що ми отримали і глибину для другорядних персонажів якусь, бо почали їх розкривати.
Угу.
Ну, єдине, що мені Каміль не подобається її лінія, якщо чесно. Якось було дуже поспішно. Я розумію, що це закохані, все інше з дизайнером з Греції.
Угу. Добре, так, давай, е, напевно.
А четвертий сезон. Тепер ми нарешті дійшли до четвертого.
О, тут я, тут я вже щось, щось я пам'ятаю.
Так. Чим четвертий сезон мені не подобається? Давай, по-перше, напевно, дисклеймер. Мені всі чотири сезони поки подобаються.
Угу.
І, напевно, навіть друга половина, якщо там буде якийсь знову там супер... Тут же ж у нас сюжетний поворот поки з тим, що Каміла, Каміль вирішила, вона не вагітна, ну, типу суперсюжетний поворот.
Невагітна. До речі, до речі, до речі, до речі, заходьте в наш телеграм «Божественна комедія». Ми там знімали е, кружечки по четвертому сезону «Емілі в Парижі».
Угу.
Ну там небагато, але там просто якраз був цей момент з Каміль, і я там, ну, коротенько написав, що я про це думав.
Там і не тільки про Емілі буває, так. Угу.
Ну, це читалось, блін, е, максимально. Я, ну, одразу розумів, що вона не вагітна.
Ну, це читається в цілому всі сюжетні ходи в цьому серіалі. Тут, знаєш, не хочеться, не хочеться його хейтити, розумієш?
А, ну, <laughs> ну, в принципі, так.
У мене просто ставлення, я коли зараз буду казати про мінуси, у мене ставлення таке, що це десь серіал на сімку, на вісімку.
Ні, ну... Давай.
Він гарний.
Я не знаю, я якось взагалі не хочу його оцінювати. Я, ну, тут цей проект про емоції, про...
Ну, я розумію, що не хочеться, він,
Угу.
він про настрій, про враження, про більше якраз в цьому аспекті, так.
Так.
Поки він мені все ну, дарує враження, поки все окей. І, до речі, найбільший мінус, як на мене, от чому серіал з другого сезону моментами почав провисати в плані романтики.
Ну.
А секс відбувся вже відразу в першому сезоні.
Мгм.
Могли б обійтися, ну, хоча б поцілунком. Він там був ще раніше. <laughs> Я коли дивився вже другий сезон, у мене таке враження, що на всі випадки життя, якщо потрібен співак, це е, Мінді Чен буде співати.
Так вона, так вона і в четвертому сезоні виступила на...
Ну так, так.
Угу.
Якщо потрібен, там, я не знаю, парфумер, це, звісно, буде Антуан. Якщо потрібен якийсь ресторан підсапортити, їжа, це буде завжди <laughs> Гебріел. Ну, я розумію, що це вигідно, але, ну, розумієш.
Гебріель. Ну, так це нормально, так це нормально. Ну, типу, а в житті у тебе, у тебе багато там парфюмерії, ще когось.
Ні, ні, це нормально. Ні, ну це зв'язки, які я спочатку назвав кумівством, якби, це нормально, так.
Це нормально.
І це, це добре, але з точки зору сюжету, його насиченості різноманіттям, це трошки, ну, звужує коло. І я до чого веду? До того, що трошки вони форсували події романтичні.
І, чесно, я такі от, я такі деталі не згадаю, але от за враженнями, ну, мені три сезони сподобались прям сильно.
А, в...
Четвертий, ну якось, для мене він якось просів трохи, але все одно, ну, прикольно дивитись.
Я от знаєш, чому проговорю якраз це? Бо для тебе він, можливо, б не просів, якби якраз от героїв, їх би зв'язали романтичні події, були більш, е, якби по драбинці, знаєш, сходинка за сходинкою, і вони були більш розтягнуті на декілька сезонів. Бо вийшло так, що е, героїв вже зв'язували декілька разів такі е, там, е, ну, освідчення в коханні.
Угу.
Е, ще, знаєш, це вже е, ти починаєш задавати питання, а чому ви не разом?
Е, угу.
Через пакт? Окей, вже пакту немає.
Угу.
Через Алфі, окей, ти вже прийняла рішення. Я дуже сподіваюся, що друга половина, ми ще не подивились, через місяць вийде. Дуже сподіваюся, що друга половина сезону буде присвячена нарешті однозначності. Угу.
Я взагалі боюсь за долю цього серіалу. Хочеться порівняти його е, з Тедом Лассо.
Ну, в певній мірі можна.
Я в тому контексті, що у Теда Лассо три сезони, і це три топові сезони.
Угу.
Я казав, що от після фіналу там третього сезону, що ну, я хотів би бачити продовження. Я хотів би, щоб і далі якось розвивали цю всю історію, хоча там все логічно закінчилось. Ну, шоуранери цього серіалу, вони, напевно, розуміли, що вони не зможуть далі тримати такий рівень, і, типу, є логічний сильний фінал, і вони якби на піку пішли.
Угу.
А от з Емілі в Парижі така історія, що, можливо, також треба було пробити там чотири сезони, але топові. А от зараз немає новин, що четвертий сезон — це фінальний, тобто, скоріше за все, буде продовження.
Угу.
Ну, тут все залежить від рейтингів, від Netflix.
Угу.
Ну, скоріше за все, буде там п'ятий сезон. І, ну, чи зможуть вони тримати якість? Тут не все погано, але мені трохи нудно було дивитися, якщо чесно.
Ти дуже е, слушну думку кажеш, знаєш, тут така тема, що, ну, і в цілому в серіалах таке є, це звернути на правильну стежку, знайти правильний баланс в той момент, коли треба закінчити проект.
Угу.
В даному випадку я чомусь побоююсь, що Емілі в Парижі продовжить на п'ятий сезон, і от тоді ми дійсно будемо нити. Бо поки, чесно тобі скажу, поки, як на мене, все ще ок.
Ну, побачимо.
Я нити точно не хочу, бо я знудьгував на другому сезоні. Тому е, через те, що я нудьгував на другому сезоні, четвертий, ну, виходить, що краще. Хоча, з точки зору, м- як би це сказати, якихось е, контроверсій, він поки, ну, такий стерильний доволі. Ну, вони, типу, вирішили нарешті у відносинах з Алфі, це серія про маскарад, третя, коли вона нарешті вирішила, з ким буде.
Так.
Бо тут, ну, є два шляхи.
Ну, там Алфі обламався. <laughs> Він обламався з цим маскарадом.
Ну, на жаль. В цілому дуже шкода такого персонажа, який відразу тобі каже, я за серйозні відносини, я за те, що ми будемо разом, і ти мені скажи точно. Ну, він же на початку ще в другому сезоні, коли з'явився, казав, що він помітив там їх зв'язок з Гебріелом, і він казав, що мені не потрібні відносини, там, де у вас з Гебріелом щось залишилось.
Угу.
Вона там ні, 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 і оце півтора сезону ні, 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 і в підсумку що? Ні. Просто буває таке, що в проєктах, знаєш, тут же ж дві класичні лінії кохання в таких проєктах. Перша – це кохання з першого погляду, тобто ви гнете лінію Емілі і Гебріела, і тоді йдете до цього до кінця.
Так.
Чи другий момент з'являється, це такий більш дорослий погляд на життя в проєктах, коли, типу, ці відносини були більше закоханістю.
Угу.
Це часто стосується дитячих пристрастей чи першого, ну, коли ти ще не пізнав життя. Я б хотів би, щоб серіал закрили на цьому сезоні. Ну, логічно завершили і закінчили. Але щось новин про те, що це буде фінальний сезон, не було.
А не буде. Ну, цей серіал, я думаю, Netflix буде доїти ще досить довго, тому що, в принципі, якщо забити на рівень проекту, то тут можна по колу показувати одне й те саме, і, ну, і люди будуть е, це дивитись.
Ну так, можна нового Алфі доєднати, чи е, Гебріел раптом закохається в когось, я не знаю, умовно.
Повернути старого. Угу.
Як тобі формат того, що вони вперше випускають половинку сезону?
Я не знаю, нафіг Netflix це робить, якщо чесно. А, р-
Підписнички, бабосики, все.
а, ну все тоді. Т- Тоді питань нема. Ні, ну блін, таке, якщо чесно. Я от просто думаю, що друга частина вийде через місяць, ну зрозуміло, що вона готова, і нафіг це затягувати. М, Таке.
Ну, е, як плюс, що добре? Добре, що перерва лише місяць буде. І добре, що ми знаємо, що це половинка сезону. Бо ми поки не настільки прискіпливі, як могли би бути. Бо ми розуміємо, що якийсь сюжетний поворот чи ще щось буде в кінці сезону. Єдине, що я розумію, коли отак от робиться половинчатий сезон, що якийсь якірний момент, якийсь суперповорот сюжету, як от з невагітністю Каміль,
Супер поворот.
його, ну так, його додають в кінці п'ятої серії, якраз в кінці першої половини, щоб ми, типу, весь місяць там фанати думали, а як воно буде далі, це ж вона не розкриває, це вона розкриє. Та як буде? Ну, буде гнути лінію, буде з животиком ходити е, якимось, ну, надутим.
Так, так, ні, ну давай тепер звернемось до ло- Ні, звернемось до логіки в цьому серіалі.
Повангуємо?
Ну дивись, вона Гебріелю не сказала те, що вона вагітна.
Давай.
Гебріел чекає на дитину. Але по факту він же ж ну, зараз у стосунках з Емілі. У нього нічого не зміниться від того, що він не знає, що у нього не буде дитини.
Ні, ну тут більше ж про емоційну прив'язку. Ти ж бачиш, він це казав, ми з тобою родина, ми хоч, типу, я тебе умовно і так люблю, але, ну, звичайно, що Емілі я люблю більше, але, ну, типу, у мене буде дитина. А так виходить, що я розумію, до чого це буде. Це буде тягнутись другу половину сезону, вона буде ходити з фейковим животом, а потім, ну, їй доведеться сказати правду.
Ну, так, так, так.
Емілі в цей час може наробити дурниць, ну, знаючи Емілі. І це буде сюжет на п'ятий сезон, що вони щось натуплять, перестануть один з одним спілкуватися. Зараз, мені здається, буде яка суть? Шоста, там, сьома серія, восьма, буде романтика, Емілі.
Ну дивись, що ти думаєш, Каміль, у неї були, ну, чому вона не сказала Гебріелю правду?
Ну, давай. Бо вона прив'язана до нього, вона хоче бути з ним. Якби. У неї була закоханість до цієї дизайнерки з Греції.
А мені ще здалося, що вона, можливо, пожаліла його в якомусь аспекті. Він же ж тоді.
Ні-ні-ні, це були цілі, як на мене, егоїстичні більше.
Так, ну, окей.
Це виглядало саме як егоїзм з точки зору, що ти ж бачиш, вона в кінці третього сезону вирішила Емілі, по-перше, виставити злодійкою, хоча по факту вона сама наробила ту кашу, у неї все було дуже добре з Гебріелем, реально. Вона перемогла в даному випадку, а у Гебріела була позиція, що, ну, щодо Алфі, щодо в цілому, що, ну, якщо я з нею зустрічаюсь, то до кінця, і пофіг там на закоханості і так далі.
Угу.
Як він сказав Алфі, ну, це його позиція.
Та ні, ну це. Угу.
Це може бути з точки зору любові, романтики не дуже, але, типу, він же почав цю справу, заварив цю кашу, так би мовити, і він, е, ну, їсть її до кінця.
Не розумію. Угу. Ну, зрозуміло, так. Угу.
Позиція очевидна. Просто це якраз і мінус Каміль з третього сезону, бо вони оце додали той любовний трикутник, типу, як на мене, він був трошки, ну, трошки не в тему. Якось оце персонажі скурвили, як на мене, в третьому сезоні, чесно.
Угу.
Вона навіть менш стильно почала одягатись, якщо чесно. Вона була вся така більше якось з елітної родини, все таке, а потім, е, ну таке трошки.
Ну, та тут, в принципі,
Трошки level down.
тут е, все одно, хто з якої родини, ти подивись, у них там, ну, та ж Емілі, які у неї костюми весь час.
Ну так, так. Ну вона ж все-таки в маркетинговому агентстві і має відповідати якось статусу.
Угу. Ну так.
Хоча, як, як казав П'єр Кадо, вона ця, як провінціал, я не пам'ятаю те слово французьке. Я побоююсь, що будуть тягнути шмарклі і далі, що зроблять якийсь суперсюжетний поворот, можливо, Каміль в цьому сезоні не признається е, про свою вагітність.
Що вона усиновить дитину?
Ну, це буде я не знаю, якщо таке станеться.
Ну, як варіант.
Я тоді взагалі не буду вірити в людство.
I'm done. Угу. Каміль вбила твою віру, так.
Я хочу однозначності в другій половині сезону. Якщо ви приводите до перших закоханостей в Парижі, до Емілі і Габріеля, то вже зведіть їх нарешті нормально в пару, щоб вони не ховалися від усіх, щоб вони вели себе як пара.
Щоб, е, щоб в п'ятому сезоні у них вже почали з'являтись побутові проблеми.
Так, було б цікаво, це б освіжило проект. Були б побутові проблеми, були б сварки, і були б здорові відносини, як долаються проблеми, компроміси знаходяться і так далі.
Ну так.
Якщо вони так зроблять, то п'ятий сезон вони ще вивезуть. І можна на п'ятому закінчувати.
Ну так.
Можна, типу, зафіксувати відносини, пройти ще якісь проблеми і тому подібне. До речі, гарну ідею ти дав, якщо чесно. Можна на цьому так закінчити п'ятий сезон.
Угу.
Але якщо зроблять якусь дичину, то це буде по колу одна й та сама буде одна та сама ситуація по колу.
<chuckles> Шостий сезон. Ну, так.
Подивимось, подивимось. Як на мене, ти сказав, бачиш, тобі з розрізу минулих сезонів цей поки найслабший.
Я відмічу те, що він в плані насиченості подій поділових, він, ну, не сильно насичений, вони не цікаві, так.
Ну, вони не дуже цікаві. Вони не цікаві, так.
Вони, типу, дуже сильно почали переплітатися з любовними лініями, з повсякденністю героїв, і через це вони втратили якусь актуальність, якусь цікавинку. Так, це є.
Ну, на цьому навіть як акценту немає.
А... Ну так, так, якось немає надриву якогось, так, я розумію.
Угу. А раніше було...
Якихось подолання перешкод.
Так, так. Зараз у неї все добре на роботі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, заходьте в спільноту, голосуйте. Дуже багато завдань для вас. В описі посилання на фонди, заходьте, підтримуйте. Треба повертати Курську область.
В родную гавань. <laughs>
Так, ну і...
Ой. TeamAlfie чи TeamGabriel, ставте свої оцінки в опитуванні в вкладці «Спільнота».
Гебріель. Хай у вас все буде добре.
До побачення.